Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати досить смачний та простий салат. Дуже часто його готую на вечерю. Нам знадобиться п'ять крабових паличок, один середній помідор, один середній огірок, три відварених яйця, вісімдесят грамів сухариків, який вам смак більше подобається, в мене сметана та зелень. Для заправки нам знадобиться майонез та одна чайна ложка з гарною гіркою діжонської гірчиці. Спочатку наріжу крабові палички зручним для вас способом. Огірок нарізаю півкільцями. Помідор та яйця нарізаю кубиком. До салату додаю сухарики, заправляю майонезом, додаю ще, мабуть, дрібку солі мені знадобиться, та діжонську гірчицю. Салат готовий, ось так він виглядає. Швидко, смачно та просто. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!